До вашої уваги ЕКОХУТРО ГОРНОСТАЙ за артикулом 326. Досить щільна фактура з густим набитим ворсом. Він досить коротенький, в межах до 1 см, але досить щільний та дуже приємний тактильно. Візуально дуже схожий до натурального, навіть трішки блискуча фактура. Тканина не тягнеться, стабільна в усіх напрямках, має класичну міцну основу, ширина 150 см, у складі 100% поліестер, фактура досить зносостійка та стійка до шкідників. Ширина 175 см. Використовується для пошиву будь-яких верхніх виробів та оздоблення.